А вона не становиться. Розумієте, виявляється, що русифікація настільки глибока, що людина звідти не хоче вилазити. Це так, знаєте, як звір, який жив у клітці, йому відкрили хвірточку, клітку відкрили, а він не тікає з неї.
Там годують.
От таке сталося, знаєте, з нашим народом. І вони тепер, людина, знаєте, на свободу вийшла. Так у тюрмі 3 рази в день кормлять. А на свободі не кормлять 3 рази.
Треба знайти, що
Да, шукай сам, шукай сам.
Набігатися.
І от виявляється, ви розумієте, я ж думав, що всі побіжуть із колгоспу, будуть там одноосібне господарство, або там створять із одного колгоспу 10 маленьких там родових якихось, або вулиця, куток, розумієте, і будуть собі краще працювати і все.
А все одно телефон.
Нічого подібного не хочуть, не хочуть. Так, як, знаєте, звіра виганяє з клітки, щоб він побіг по полю, от, так само виходить і з нашим народом, розумієте. Це страшенне для мене розчарування. Але я ніколи не розчаровувався в тому, що я став на шлях боротьби. От у цьому ніколи в мене не було розчарування.